Друзі, вам привіт! Від мене і тігри, ви бачите лапи. І ми дивимося з вами, як ми виходимо з коридору затемнень. А хтось дивиться, як він утримає зараз від мене трошки люлей, якщо він не всядеться на розклад. О, на третій варіант ми лягли, тому <laughs> працюємо в важких умовах. Вітаю вас! Вихід з коридору затемнень дуже важкий, зараз всіх штормить, ніхто не розуміє, що відбувається. Тому ми дивимося з вами, що скажуть карти, який ресурс ви отримали, що ви втратили, можливо, яка трансформація почалася. Як завжди, ми обираємо перший, другий, ось от третій і перший в мене горний кришталь, другий це в мене штучний опал, такий класний. І третій це в мене щось таке незвичайне, і ось воно лежить на коті. Третій варіант. Під відео, щоб було зручно, я вам дам тайм-код. Зараз третій варіант заберу, другий варіант заберу, зараз поскладаю і перший варіант. Доброго часу, я вас вітаю. Давайте будемо дивитися, які є вібрації у вас, що ви обрали. У мене тут мої камінчики. І так, будь ласка. Кіт хоче дуже обніматися. Я тебе, тігрочка, прошу, давно не було його, правда, в розкладах. Ми з вами дивимося, що у нас є. Jede Zelle in meinem Körper ist bewusst und kommuniziert mit jedem Menschen. А, ну правильно, чому би і ні? Ого, лягай, лягай, дитина, тут. А, круто. Ну, слухайте, два рази у вас прям. Дуже класно, дуже класні карти. Ми зараз з вами розберемо. Я, як завжди, все покажу, розкажу. І сподіваюся, що ці карти знайдуть резонанс у вас. По-перше, ви тут виходите в чесність з собою. Притом давно вже пора було подивитися на те, що відбувається в вашому просторі, і у вас часи тікають. Подивіться, вам навіть Всесвіт каже: тік-так, тік-так, якщо не зараз, то коли? І у вас, хто в нас знає Мойр, вони вже перерізали нитку. Да? Клато, Ліхісіс і Атропа. Три мойри, які вашу долю для вас створюють, і вони вже кажуть, вже прийшов час. Вам зараз потрібно зрозуміти, що кожна клітинка у вашому тілі має свідомо налаштуватися на зміни. Притом на позитивні зміни, до яких ви вже йшли. У вас іде карта чесність. Це означає, що вже все. Ви не можете самі собі брехати і казати, то в мене діти дорослі, то в нас Нептун з Ураном не там знаходяться, то час не прийшов. Час прийшов. Притом, якщо ви зараз це не піймаєте, потім буде пізно. На небі повний Кавардак в житті, на землі кавардак, але на вас чекає чесність. Ви можете запалити цю свічку і просто сказати, що Всесвіт, дай мені певний знак. І от вам знак — цей розклад. Квіти, які зараз приходять до нас, це іриси. І вони говорять про рішення, про справедливість і про карму. От хто ще не встиг в останній вагон, для вас якраз той момент, оскільки карма і справедливість. Справедливість в нас є різною, але знов-таки ти, тут написано «Du bestimmst den Zeitpunkt», ви определяєте цей момент. Ось ваш час, ось. Хтось може, до речі, можете для себе взяти, купити вишивку бісером, якщо подобається, вишити собі ірис. Можете там чимось, ну просто подумайте, форма. До речі, в нас така форма цікава, жіночої маточки, тому перевірте. Перевірте зараз, може комусь треба до гінеколога сходити. І називається німецькою мовою Шверт Лілія. Лілія – це в нас, ну, лілію всі знають, шверт – це м'яч. Тому от вони тут для мене, вони якісь іріси наші, а називаються по-іншому. До речі, ви знаєте, якщо вам подобається карта, ви мені говорите про це. Ви зараз уходите в надію. Притом, коли буде повняк, якщо є можливість, сходіть до води, хтось може до берега моря. Коли ви дивитесь розклад, зараз неважливо, скільки енергії ще в нас є. Вийдіть на берег моря, подивіться на ту місячну доріжку і подумайте. Знов у вас тут випала карта, яка говорить про море. Make yourself seen. Покажіть і проявіть себе. Отут дівчинка, хто в нас дама з собачкою, а тут дівчинка з фонарем. Ви маєте зробити так, щоб вас побачили. І проявляти себе можна в будь-якій сфері. Зараз ми з вами, я подивлюсь, на якій колоді я буду уточнювати це. Давайте ми візьмемо таро містичних моментів. Ми зараз подивимося, в якій сфері вам потрібно проявити себе. Ой, господі, вибачаюсь, багато. В якій сфері? Оскільки у вас, ну, у вас немає вже можливості мовчати, десь тікати, має бути зараз або ніколи. І в якій сфері? Емоційна. Вам потрібно перевірити свою емоційну сферу. До речі, хтось може займеться психологією, хтось займеться косметологією, де ви будете працювати з лімфою, з дренажами, з масажами, з якимись косметичними операціями хірургічними такими, да? Не хірургічними, вибачаюсь, косметичними саме, які будуть от, з рідиною пов'язані. Або королева кубків – це наша психологія. Ви можете проявити себе в сфері психології. І у вас карта, яка каже, ціль – це мета. Зараз саме момент прийшов. Дно колоди у вас дев'ятка мечів. Подивіться, припиніть думати, хто що про вас подумає. Зрозумійте, всім начхати. Кожна людина в серці свого всесвіту, їй там комфортно. І пофіг, що ви там собі понапридумували, хто від вас що хоче. Заявляйте про себе. Перший варіант. Ви красунчики, ви сонечки. Подивіться, як круто. Вам зараз треба не ховатися і думати, хто там якась Парася про мене щось подумала, або сусідка, або сусід. Ви заявляєте, ви кажете, я є, я маю мету, я зараз сподіваюся, що, чи я навіть вірю, і час прийшов. У вас дуже класні карти, які такі, знаєте, от це все лайно, воно вже виплило, ви опрацювали, ви вийшли. І зараз важливо для вас, щоб був стан такого спокою, от як той, бачите? Але потім ви заявляєте про себе, і у вас є мета. Ви йдете. Притом буде вниз, вверх, але ви вийдете наверх. І у вас все буде круто. Мені дуже подобаються ці карти, подобається ваш розклад. І якщо ви його обрали, це означає, що ви вже йдете наверх, ви виходите. Клас. Перший варіант. Я вам дякую. Я навіть не буду нічого уточнювати, оскільки ваша трансформація, вона велика і вона дуже цікава. Якщо вам потрібна приватна консультація, приходьте під телефон, є відео. І, будь ласка, лишіть коментар, як відіграється у вас варіант, що ви відчуваєте. А ми переходимо до другого варіанту. Другий варіант, я вас вітаю. І ви в нас от такий синтетичний опал, який приїхав до мене з Таїланду. Мені його купляла колега. Ми спілкувалися по WhatsApp, вона пояснювала англійською мовою, ми там по-англійськи спілкувалися з продавцем. Тому кожен камінчик має свою історію. До речі, у вас є камінчик. І ми дивимося, що прийшло до вас. Ой, що це таке? Що таке? Так, па-па-па-пам. Ще раз па-па-пам. Mein echter Wunsch zu dienen ebnet mir den Weg zu meiner Bestimmung. Погоджуюсь. Ой, а що ж таке сталося? І тут сталося. І тут сталося. І тут сталося. Ви знаєте, знов-таки, програється не у всіх, але тут може бути. У вас розбите серце. Тут навіть може бути втрата партнера. Карта Вітва.
Це циганська колода, от з якої ця карта, але тут вдовець, він означає не, що от хтось вмер у вас партнер, а те, що ви готові для нових відносин. Притом, знов-таки, в когось може програватися, що ви або вдова, або ви закінчили, притом дуже довго, і все, що пройшло, ви лишили в майбутньому, готові для нових відносин. Що вам для цього потрібно зробити? По-перше, вам потрібно зрозуміти, що ще у вас Liebeskummer. Дивіться, Herzblume. Ви знаєте цю квіточку? От як вона так виглядає? Вона помаранчева восени прям росте. І карта говорить, болить серце після якихось відносин, розчарування, страждання. І тройка мечів. Тут у нас іде еквівалент розбите серце. Зараз не той правильний момент для того, щоб робити певне досягнення. Але коли же ж він буде? Для того, щоб дійти до цього правильного моменту, що ви робите? Ви слухаєте своє серце. У нас тут оракульна карта, яка говорить про така собі еквівалент Феміди. Тримай і меч в руках, і все. Все прийде в баланс, все прийде в рівновагу, але вам потрібно прислухатися до свого серця. У вас є Bestimmung. Bestimmung означає певне предназначення. Mein echter Wunsch zu dienen ebnet mir den Weg zu meiner Bestimmung. Ви повинні зараз фокус зробити на тому, щоб служити чомусь. От у вас іде така трансформація, що допоможіть іншим. Колись в мене карта така випала, там сміття дівчинка прибирає. От я кажу клієнтці: слухайте, зробіть щось класне для Всесвіту, справді бачите якогось папірця, приберіть. В даному випадку ви можете подумати над тим, як допомагати іншим людям і дякувати. От у вас іде подяка, хліб купіть комусь, комусь булочку купіть, хто є. Я, наприклад, ніколи не подаю гроші. Я завжди кажу, я вам куплю щось поїсти, чи там щось з взуття, не знаю, що є. Але купіть булочку певній людині, якщо ви бачите, що хтось щось просить. Плюс подяка Всесвіту за те, що є у вас. Можливо, ви не розумієте, скільки у вас є багато, ви сфокусувалися на оцій трансформації. Він мене кинув, я його кинула, більш не буде. Скільки в нас мільярдів людей на планеті? А ви собі серце болить, і болить, і болить, і болить. Тому ви трансформуєтесь, і вам часу дано для того, щоб лишити це в минулому, а потім От в такому вигляді. Подумайте, будь ласка, за якими правилами ви живете. Отут ця карта нам говорить про те, що треба взагалі перебудувати своє мислення. Можливо, у вас був такий контакт з чоловіком, що ви собі, я без нього нуль, і навіть без палочки, і без взагалі. Але це не так. Зараз і ви маєте зрозуміти, що ви є хтось, ви несете добро іншим, ви можете щось кому дати. Вам могли тут дуже класно розказувати, що ви ніхто, ім'я ваше ніяк, і ви собі от в такому стані знаходитесь. А насправді це не так. Вам є за що подякувати. Тут фамільяр, ви можете знайти свою тотемну тварину, animal, і зв'язатися з ним. Хто практикує езотерику, ви бачите, тут хлопець в стані не стану. Ви знаєте, що індіанці практикували зв'язок з тваринами, з тотемними тваринами. Тому подивіться, з точки зору психології ви можете подумати, якою твариною ви хотіли б бути зараз. І це допоможе вам отак метафорично зрозуміти. Хтось, до речі, колись хотів був хамелеоном, щоб просто пристосуватися і щоб оцей біль пішов. Хтось хотів бути агресивною пумою або тендітною касулею. Це залежить від вас. Будь ласка, напишіть, до речі, ким хотіли б ви бути, от яка б тварина могла б зараз вам допомогти. Так, і зараз витягну ще пораду від таро містичних моментів для вас. Оці трансформації, які проходите ви, вони класні, вони приведуть вас до змін. І яка ще буде порада для вас? Це байте, прямо зараз. От вам знов-таки дублюється, час прийшов для того, щоб почати щось діяти, і момент прийде. Оця карта вам сказала, що це неправильний момент щось діяти, але ви можете готуватися. От розумієте, про що я говорю? Ви не просто заходите в квартиру, а ви ще лишаєтеся там десь в коридорі, ходите, крутитесь, дивитесь. Але час прийшов, щоб починати оцей процес. Він ще не перецибнув, він ще не там, він ще в реанімації. Тому другий варіант. Хай у вас буде класна реанімація. Я вам бажаю знайти свою тотемну тварину. І пишіть під відео, ким би ви зараз хотіли б бути, і ваша подяка. Кому ви хотіли б подякувати, можливо, справді купіть щось для когось. Я інколи купую якісь там, не знаю, випічку для своїх колег. От ми приносимо, то я, то ще хтось. Це одна колега каже: слухай, це так класно, ми такі всі молодці, що кожен щось принесе, і от радість для всіх. Тому приготуйте оцю радість, і буде вам щастя. Дякую вам, другий варіант.
Так, карти відкладаю. І ми переходимо до третього варіанту. Третій варіант – привіт. Я вас рада бачити, ви в мене зелененькі. І ми дивимося, які карти випали для вас. Що за меседж? Вже якийсь High Power, навіть так. Ich bin bereit zu wachsen, aufzustehen und in meine Kraft zu geben. Клас. Слухайте. Reise. Ну, ви молодці. І тут Reise, дивіться, let's go. Да? Слухайте, у нас німецькою, англійською є повідомлення. Оце вам повезло. Ну що, будемо дивитися, як завжди, разом. І пишіть під відео, будь ласка, як відіграється для вас розклад. Ви незабаром отримаєте якесь повідомлення. А ну, давайте ми з вами отак зробимо. Так, ось ваше повідомлення. Так, повідомлення сідає мені на коліна. Я вибачаюсь, у мене просто невихований кіт. Я не знаю, чи є в когось вихований кіт, але я з ним не буду навіть боротися. Ми спробуємо з вами його тако покласти з краєчку. О, дивись, тігра, я тебе прошу, от лягай тут і все. До речі, є в когось <laughs> вихований кіт? Повідомлення. Дивіться, навіть прийшла тігра. Меседж. Притом буде знов-таки від вищих сил. У вас тут знов карта, яка показує Message High Power. Що це може бути за повідомлення? Знов-таки, якийсь знак, який ви побачите, і він буде справді від Всесвіту, від вищої сили, от в голові прям почне у вас там сяяти. І цей знак, він скаже, що вам потрібно нарешті відчути свою силу. Притом ваша сила може бути такого спіритуального характеру, коли ви почнете лікувати інших, коли ви почнете, ну, спочатку ви лікуєте себе. Бачите, як дядько сидить тут з ромашками. Карта в нас квіточна – це камілія. Ви можете, до речі, піти подивитися, в нас є багато зараз маргариток, вони схожі, ну, хто в Німеччині живе, наприклад, на вулиці, вони схожі на ромашки. Або знайдіть для себе ромашковий чай, попийте його, помедитуйте, можете навіть мені написати, я пришлю вам цю карту для зцілення. І от ваше зцілення, воно буде пов'язане з тим, що ви будете зцілювати інших людей. У вас починається подорож, Reise. Подорож, і тут у вас карта, яка говорить «Let's go». Вперед, вперед і рухайтеся. Притом ваша подорож, вона буде такою, Трансформативною, цікавою, тільки вам потрібно буде слухатись. Карта, яка випала, вона називається проекція. Подумайте, куди ви хотіли б піти. Проекція часто йде на зовнішній світ, ми проєктуєте те, чим ми заповнені. І от зараз, як цей мудрець, чим наповнений він, і те ви можете транслювати в світ. Якщо ви наповнені чистотою, тут написано в нас, так, die Mäßigkeit – це баланс, in einem Jahr. До речі, <clears throat> йде час через рік. Хтось скаже: блін, я не хочу чекати цілий рік, та що то воно таке? Справді, процеси не відбуваються, на то вони і процеси. Не можна одразу отримати все. Дитина народжується з малесенькою, вибачте, сперматозоїд і яйцеклітина. Через 9 місяців у нас вже такий складний організм. Через рік дитина починає ходити. Зараз, якщо ви почнете свою подорож, а у вас Reise, у вас ні <clears throat> карти не сказали, що ви вже приїхали, виходьте, останнє відділення. Ні, вони сказали, ви йдете в подорож. Тому заплануйте зараз на енергії затемнення в цю неймовірну подорож спіритуальну. Можливо, знайдіть собі гуру, до якого ви приїдете і будете сидіти в тих ромашках і кайфувати, і дивитися, яку проекцію. Для того, щоб дати людям інформацію, от, наприклад, я працюю з картами Таро, я вже працюю років 5. Спочатку мені потрібно було наповнитися знаннями, енергією, придбати мої неймовірні камінчики, придбати велику кількість карт Таро. Ви бачите, я працюю на 6 картах. Так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І навіть ще зараз витягнемо. Тобто це подорож. Я ж не пішла в магазин і не купила одразу 7 колод Таро. Я дивилася, яка мені подобається, я вчила. Кожна, навіть просто такий приклад, кожна колода – це історія, це автор, це те, що ви зв'язуєтесь з нею. Ваша спіритуальність – це також подорож. Ловіть третій варіант, знак Всесвіту, а він буде у вас просто тут класно. І ціліть, можливо, тут рейки будуть, можливо, якісь інші практики, але це саме для вас. Давайте ми зараз з вами витягнемо ще карту з Таро містичного. Що ж у вас там особливо? Просто пораду для вас. Тігра сидить такий солідний хлопець. Так, ми дивимось пораду для вас.
Тут креативність. Вісімка пентаклів говорить про відкриття своєї справи, про креативність. Ви бачите? Метелик. Метелик – це трансформація. І знов у нас колесниця. І ви бачите, що в нас тут равлик. Це означає, що ось ваша колесниця ще, але повільно, мета є. Можливо, справді буде рік тривати, ти ще їдеш, далі будеш. І ось ваша креативність, креативність в інтернеті, креативність в тому, що ви починаєте. Можливо, справді хтось відкриває свою справу. І вісімка пентаклів – це таке, знаєте, як штампування. Тобто, може, ви будете працювати і робити певні консультації, певні ритуали, певні, не знаю, предмети виробляти. Тут схоже на предмети, але запасіться, будь ласка, часом. Третій варіант. Ви таку цікаву енергію, свіжу дуже маєте. Мені сподобалося з вами працювати і сподіваюся, що цей розклад резонує для вас. Буду вдячна, якщо ви напишете коментар і зворотній зв'язок. Якщо вам потрібна глибока консультація тільки для вас, пишіть в приват, і ми з задоволенням її проведемо. Тігра, я думаю, скаже вам також дякую, він своїм хвостом тут махає. І до наступних розкладів.